І зараз маємо інформацію про те, що у Харкові ворог наніс удар не лише на Сумщині, а ще й у Харкові. Там став мішенню для ворожого безпілотника дитячий садок. Уявіть собі, про це повідомляє міський голова Терехов. За попередніми даними, РФ вдарила саме по дошкільному навчальному закладу. Мер міста повідомив, що інформації про постраждалих наразі немає, і це, мабуть, на щастя, але повідомляється, що вибиті вікна, пошкоджено фасад будівлі. Крім того, наслідки обстрілу також фіксуються у навколишніх багатоквартирних будинках, де також були вибиті вікна. Ворожий безпілотник «Молнія» завдав удару по Київському району міста. Власне, там і розташовувався дошкільний навчальний заклад, дитячий садок. Я нагадую, що у Сумах Російська Федерація завдала неймовірного масштабу терористичного нищівного удару. У місті нині трагедія. Вже відомо про більш ніж 20 загиблих, більш ніж 80 постраждалих. Загинуло 2 дитини. І ці дані, на жаль, можуть оновлюватися, бо надзвичайники, рятувальники, зараз всі екстрені служби продовжують працювати на місці події, продовжують надавати першу допомогу всім, кому це необхідно, розбирають завали будинків, працюють з тим, що принесла Російська Федерація вкотре нам на нашу українську землю. Зараз вже у Сумах відомо про 32 загиблих внаслідок російської атаки. Повідомляють надзвичайники, це оновлена інформація. Ми з вами щойно говорили про 24 людини, зараз 32 загиблих. Я ж кажу, на жаль, дані можуть оновлюватися і, на жаль, вони, ці цифри, зростають. Про це дуже боляче говорити. І я не знаю, якими словами це називати. Нічого цензурного в голову не лізе насправді, а доводиться тільки констатувати те, що відбувається насправді. І, на жаль, це наша українська реакція. І дуже хочеться побачити, як про те написав і президент Зеленський, жорстоку реакцію від партнерів, миротворців, союзників, якщо вони у нас дійсно є. Хочеться побачити від усього світу хоча б якусь реакцію на ці безпрецедентні злочини.